Несподіваного боку гідрометеорологічного. Я думаю, що сьогодні немає людини, яка не звернула в розмові увагу на сніг, який що випав в більшості території України. Але мене зацікавило це у зв'язку з тимчасово окупованими територіями, тому що підготовка до опалювального сезону і зими на контрольованій території України, вона постійно фігурує у наших ефірах. А от що діється на неконтрольованих тимчасово окупованих територіях, Іван Федоров, міський голова Маріуполя, у студії. От з цього і почнемо, пане Іване, вітаю.
Вітаю я вас, пане Вадим.
Мелітополя, перепрошую. Ну, я просто в вашій особі бачу представника більшості окупованих територій, в основному південних. Тому, напевно, так, обмовка за Фрейдом. Добре, пане Іване, що відомо про настання холодів у Мелітополі зараз? Взагалі опалення у місті є для початку?
Зазвичай, коли ми готуємося до опалювального сезону, є основні ресурси, які ми маємо підготувати. Звичайно, це наші теплові мережі, звичайно, це дорожньо-експлуатаційне устаткування для того, щоб мешканці проходили зимовий період комфортно. Що відбувається на тимчасово окупованих територіях? Тож, чи працює сьогодні опалення? Так, воно працює. Але найбільше питання, чи буде воно працювати завтра. І тепер я розшифрую, чому я настільки скептично до цього відношусь. Перш за все, велика кількість мешканців з тимчасово окупованої території, більш ніж половина, виїхали. А це і робочі спеціальності, це і кваліфіковані кадри, які саме і організовували комунальне господарство на тимчасово окупованих нині територіях. І сьогодні дефіцит кадрів – це одна з найбільших проблем. Ворог сьогодні намагається завозити різні бригади з різних континентів РФ, з дальніх, ближніх, але виглядають ці бригади наступним чином. В типову газельку вони грузять все устаткування, починаючи від болгарки, закінчуючи зварювальним апаратом, і приїжджають. Але цього точно недостатньо, тому що одна з найбільш важливих речей для обслуговування всіх інженерних мереж – це є досвід і розуміння, як вони влаштовані. Звичайно, у гастролерів, які приїжджають на тимчасово окуповані території, цього досвіду просто не існує. Тож це точно є загроза в частині вирішення будь-якої аварійної проблеми, яка точно виникає. Як приклад, поблизу міста Мелітополя є селище Мирне, яке знаходиться буквально в 5 кілометрах. Так от, на минулому тижні в цьому селищі не було світла більш ніж 3 дні. Не лише в цьому населеному пункті, а й в найближчих, які були заживлені від цієї лінії. І тож майже 10 тисяч мешканців були без світла декілька днів. Чому не могли швидко полагодити? Тому що немає кваліфікованих кадрів. Така ж сама ситуація є і з водою, проблеми в перебоях з водою. Не в самому місті Мелітополі, тому що Мелітополь живиться від скважин. Але ж я нагадаю про те, що коли ворог влаштував теракт на Каховський ГЕС, то 70% населених пунктів тимчасово окупованої Запорізької області залишились без питної води. Ці перебої з водопостачанням продовжуються. Так, наприклад, найбільший населений пункт, який живиться від Живився від Каховського водосховища, це Бердянськ, то там сьогодні вода є з перебоями, за годинами постачання, і точно мешканці не впевнені, як це буде виглядати завтра. Тож що роблять наші мешканці? Вони шукають для себе приватні будинки, родичів, близьких, друзів, де готуються у разі будь-яких аварійних ситуацій автономно перечекати зимню пору року, сподіваючись, що це остання зима в окупації. Запасаються дровами, запасаються вугіллям, хоча, наприклад, в Пологівському районі ворог обіцяв безкоштовно соціально незахищеним верствам населення розвести вугілля, але, як завжди це буває, ворог говорить одне, а робить зовсім інше. Вугілля так і немає. Тож сьогодні складно, неочікувано, ніхто не розуміє, що буде завтра, але наші мешканці сподіваються, що це остання зима в окупації.
Ну, як каже народна приказка російська, обіцяного 3 роки чекають.
Сподіваюся, що 3 роки точно наші мешканці не будуть чекати, а 2 роками точно закінчиться наш підрахунок окупаційних часу.
Пане Іване, ви згадали, що завозять працівників житлово-комунального господарства, бо місцевих не вистачає, звичайно ж. А кого ще завозять, щоб заповнити оцей вакуум, який утворився? Я чув про вчителів. Є якийсь десант вчительок і вчителів?
Я б сказав, що всі категорії, які ми зараз можемо обговорити, їх всіх завозять. Чому? Тому що є ключова генеральна лінія. Мешканці тимчасово окупованих територій продовжують чинити спротив, і один з видів спротиву не погоджується йти на співпрацю. Мені здається, що це складно собі уявити, знаходячись в Києві, Дніпрі, Львові або Запоріжжі, але майже 2 роки скоро буде. І наші мешканці продовжують чинити спротив, і коли ворог говорить, виходьте на роботу у виконавчий комітет, наші мешканці говорять ні. Відкривайте школи, починайте викладати російську програму. Наші всі директори сказали ні, масово вчителя кажуть ні. Тож, що робить ворог? Сьогодні він завозить такі собі бригади, які вахтовим методом, я підкреслюю, вахтовим методом приїжджають на тимчасово окуповані території і починають будувати вертикалі фейкової влади. Наприклад, прокурорські. Приїхали з континентальної Ерефії. Наприклад, судді. Їх з Краснодарського краю відрядили для того, щоб вони влаштовували судилище на території тимчасово окупованого Мелітополя. Наприклад, лікарі. Їх також або з тимчасово окупованого Криму, або з інших регіонів Ерефії привозять до тимчасово окупованого Мелітополя. Чому вахтовим методом? Тому що всі бояться. Всі бояться знаходитись в тимчасово окупованих територіях, тому що загроза вибухів, бавовн, ліквідації колаборантів, вона надвисока, тому що наші мешканці не погоджуються з ув'язненням, те, яке наразі відбувається в тимчасовій окупації. Також ми бачимо тенденцію, коли <clears throat> ворог Намагається знайти мотиви, яким затягнути гастролерів на нашій території. Перше, основне – це заробітна плата. Наприклад, якщо ми подивимося по категоріям, якщо в тимчасово окупованому Криму заробітна плата лікарів приблизно 20 тисяч рублів, то в Мелітополі платять 100. Якщо прокурори на території РФ отримують 100-120 тисяч рублів, на тимчасово окупованій території платять вдвічі більше. Також сьогодні є дефіцит спеціальностей будь-яких професій на території тимчасово окупованих територій, тому сьогодні ворог намагається купувати. Але також є цікава тенденція. Ворог не платить заробітні плати. Сьогодні велика череда комунальників не отримують 2 місяці заробітні плати. Сьогодні соціальні виплати, ті, які ворог платив надвисокі до 10 вересня, поки вони не провели свої начебто фейкові вибори, сьогодні не платяться соціальні виплати. Тож з одного боку ворог обіцяє, з іншого точно не виконує свої обіцянки.
Ну, але у березні в Росії заплановані вибори Путіна черговим президентом знову. Очевидно, що буде якась політика і на тимчасово окупованих українських територіях змінюватися, і вони змушені будуть заливати грошима, якщо хочуть бодай якийсь результат показати.
Я думаю, що тенденція, вони не будуть заливати грошима в черговий раз. Дійсно, вони розпочали підготовку до чергових виборів, які навесні мають відбутися. Але ж ми маємо чітко розуміти, що це ж точно не про вибори і не про демократію. Тож голосувати ніхто масово не буде йти, а намалюють будь-який результат. Тож сьогодні, коли ми говоримо про підготовку до виборів, ми говоримо про те, що намалюють в черговий раз якийсь там результат. Тож вони зрозуміли, що сьогодні не треба їм готуватися в частині заохочення мешканців, а їм треба готуватися знімати картинку. Саме для цього вони основною підготовкою ведуть. Єдине, де ми бачимо масовану підготовку, це в паспортизації, це, можна сказати, в ліквідації всіх мешканців, хто не отримав паспорти. Тому що з 1 січня вони вводять правила, що всі мешканці, хто знаходиться на тимчасово окупованій території без паспорта РФ, іноземці. Що це означає? Це означає те, що якщо ти, наприклад, 20, 30, 60 років прожив в нашому Мелітополі, але прийшов ворог і каже, ти іноземець, то ти маєш або отримати дозвіл на проживання, або маєш отримати дозвіл на роботу, або заповнити міграційну карту і перебувати лише 3 місяці, а потім виїхати. Якщо ні, то ворог погрожує, що ти будеш депортований і, знаючи ворога, знаючи його механізми, точно така тенденція буде.
З 1 січня це обов'язково.
З 1 січня.
Добре. Я пригадую, як десь півроку тому була велика дискусія в українській владі, оскільки було дві офіційні позиції. Ірина Верещук сказала, щоб не брали українці паспорти на тимчасово окупованих територіях російські, а Дмитро Лубінець, як уповноважений з прав людини, казав, що ні, якщо це допоможе вам вижити, і ви не йдете на співпрацю там з воєнною адміністрацією, беріть ці паспорти, якщо це допоможе вижити. Тоді було багато розмов про те, що влада не говорить одним голосом. Зараз цей один голос є, На окупованих територіях України люди знають, що робити і як до них буде ставитися Україна після того, коли поверне контроль над цими землями?
На мою думку, сьогодні є єдина думка у всієї української влади, що найголовніше в окупації – це зберегти своє життя. Сьогодні, на жаль, уряд України не може забезпечити, надати безпекові гарантії в тимчасовій окупації. І тож, якщо нашим мешканцям потрібно для збереження життя отримати російський паспорт, то це точно не про зрадництво. Я хочу навести два простих приклади, які будуть добре зрозумілі. Ворог почав паспортизацію влітку 22-го року. І ті люди, хто тоді пішов за паспортами, то це точно зрадники. А ті, хто півтора роки прочекав, намагаючись триматись до деокупації, але сьогодні вже життя неможливо без російського паспорту, то це точно не про зрадництво. Тож сьогодні, якщо для збереження життя або виїзду з тимчасово окупованої території потрібно взяти паспорт РФ, то це точно не злочин, лише точно про це треба буде проінформувати наші силові структури після деокупації. А коли ми говоримо про те, що не можна сьогодні брати паспорти, то на цих саме наративах сьогодні грає ворог, тому що ворог чим лякає наших мешканців? Що всі ті, хто залишились на тимчасово окупованій території, всі ці люди зрадники. Коли прийде українська влада, коли прийде українські військові, то вони вас всіх посадять у в'язницю, тому що ви залишались в тимчасовій окупації. І сьогодні ми точно маємо руйнувати ці міфи і доводити правдиву інформацію до наших мешканців, що ми розуміємо, що не всі мають змогу виїхати з тимчасової окупації, що точно українська влада не вважає зрадниками тих, хто сьогодні вимушено отримує російські паспорти. І точно після деокупації буде процедура здачі російських паспортів, відновлення української державності, українського громадянства, українського паспорта. Наші мешканці точно не зрадники, але вони вимушено сьогодні опинилися в тих умовах, в яких вони знаходяться.
І останнє запитання, пане Іване. Після 1 січня ви прогнозуєте посилення репресій? Тому що поки що те, що ви розказуєте, як росіяни поводяться, поки що вони тиснуть. Але історія свідчить, що потім вони вмикають на повну потужність репресивний апарат, починаючи від вбивств, закінчуючи висилкою в Сибір.
Я думаю, що точно ми будемо бачити масові показові репресії. Чому я наголошую на слові показові? Тому що саме це ворог сьогодні робить. Наприклад, коли він ув'язнює наших мешканців, приходить з обшуками серед ночі, то він робить це надголосно, щоб розбудити весь будинок або весь квартал, щоб всі бачили, як страшно знаходитись на тимчасово окупованій території, щоб ніхто не думав чинити проти того, як говорить фейкова влада, окупаційна влада. Тому точно ворог після 1 січня зробить показові депортації, зробить показові ув'язнення тих, хто без російського паспорту, для того, щоб залякати всіх інших, щоб все ж таки 100% виконати свою злочинну мету.
Дякую, пане Іване, що знайшли час прийти в студію. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був гостем нашого розмовного ефіру.